двадцять другого січня у Звягелі з нагоди Дня Соборності України відбулась патріотична мистецька акція «Соборність України під прапором волі». Урочистою ходою з тридцятиметровим прапором України під пісню «Ой у лузі червона калина», яка з початком повномасштабного вторгнення стала для українського народу другим гімном, керівництво та жителі громади пройшли від будинку рад до площі Лесі Українки.
Тепло сердець здолає ворожнечу і об'єднає всіх одна мета. Тримаймось разом! Ми велика сила! Не забуваймо, батьківщина в нас одна!
З єднанням української землі! Соборність наша вічна і стокрила! Ми, українці, на її чолі братаємось, і в тому наша сила!
Хай мир панує на усіх полях, хай колоситься і доживає нива, і синьо-жовтий над блакиттю стяг, як воля наша вільна та правдива.
І заспіває знову Україна, і знову оживе свята земля. І пам'ятаймо, тільки в єдності народу сила, тож стали золотими ті слова.
Лине пісня незабутня, горда, величава, в ній надія на майбутнє України слава. До нових здобутків кличе пісня Україну, а зовуть її велично всі державним гімном. Цілісність держави буде цілковито відновлена тільки після звільнення Збройними силами України усіх територій нашої держави, захоплених ворогом. І нікому нас не розділити, ніколи. Україна єдина від степу до моря, від рівнин і до гір України єдина. Київ, Харків, Донецьк, Львів і Крим – це Україна. І немає різниці у вірі чи слові, ми пліч-опліч за неньку стояти готові. Неважливо, хто звідки. Народ ми єдиний, нас єднає любов до своєї країни.
Шановна громадо, шановні добрі люди, всі, хто сьогодні, двадцять другого січня, зібрався на нашій центральній площі у відзнаку великого національного свята Дня Соборності України, двадцять другого січня, яке більше ста років тому назад Увібрала дві важливих історичні події. двадцять друге січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, проголошення четвертого універсалу про незалежність Української Народної Республіки. Важлива подія. Подія, яка десь увіншувала, об'єднала багаторічні прагнення українських людей. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року дві республіки, Українська Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка, погодивши певне зусилля, об'єднали всю територію, всі прагнення в єдину Українську Народну Республіку. Великі події. Події, які, починаючи від революційних подій сімнадцятого року, в різних перипетіях, починаючи від певних культурних напрацювань, певних ліберальних спроможностей, чи то до федералізму, чи до якогось союзу, але в кінці кінців у вісімнадцятому році збагнули, що нічого не може бути іншого, як тільки вільна самостійна Народна Республіка Україна. І був проголошений цей документ, цей універсал. Але в тому непростому часі певних історичних подій не все вдалося зробити. Ви знаєте, знову ж через причину Російської імперії не вдалося відбутися Україні як держави. Але хочу, шановні друзі, щоб ви зрозуміли, усвідомили, що якраз ті події, якраз отой початок, як промінець, як полум'я, яке дозволило у майбутньому всім іншим поколінням мріяти, дбати і надіятись про самостійну українську державу. Потім, у роки Другої світової війни, потім у тисяча дев'ятсот дев'яностому, тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли вже остаточно була проголошена акт незалежності української держави, ми отримали самостійну державу, отримали Україну, об'єднану в своїй території і об'єднану в людях.
Від Криму до Луганську, від Ужгорода і до Харкова – це єдина Україна, яка об'єдналася у своїх територіях і, що саме важливо, об'єдналася в людях. Соборність – це об'єднання, це єдина непорушна і духом, і силою, і територією країна. Задекларовано і вказано, що є така держава. І знову ж та сама країна, ворог нас споконвічний, Росія, не захотіла більше бачити самостійну Україну. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і особливо двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми маємо сьогодні страшну війну. Ми сьогодні у двадцять першому столітті боремось знову ж за свою незалежність, за свою свободу. Наші воїни боронять нашу країну. Боронять її, як її боронили спадкоємці тої великої історії, проливаючи кров і захищаючи її незалежність. Сьогодні на східних рубежах нашої країни наші воїни бережуть нашу країну. Вони своїм життям сьогодні укріпляють її незалежність і борються за нашу свободу, за нашу землю, за нас з вами. І вже багато тисячі наших синів і дочок загинули. Віддали своє життя, щоб ми жили за нас, звягелян, житомирян, львів'ян, херсонців, львів, харків'ян, всіх-всіх людей нашої незалежної України. Я пропоную і прошу хвилиною мовчання вшанувати вічний подвиг наших синів і дочок, які поклали життя за нашу незалежність.
Через військову агресію Росії мільйони українців були вимушені покинути свої домівки. Звягель, як і багато інших міст та регіонів України, стали прихистком для внутрішньо переміщених осіб. До присутніх звернулась Наталія Холматова, жителька міста Херсон, для якої Звягель став другою домівкою.
Визначне свято нашої держави. Всі ми знаємо історію виникнення цієї події. Що таке соборність? Це символ єдності, це єдність думок, це єдність поглядів, це єдність всіх українців навколо головних ідей за щасливе майбутнє нашої країни. Це недоторканість кордонів, це цілісність наших територій, це духовне єднання всіх українців. Сьогодні місто Звягель об'єднує в своїх обіймах українців з дуже багатьох куточків нашої країни. Ми, хтось тимчасово переживає в цьому місті, хтось залишиться тут назавжди. Ми продовжуємо жити, як важко не є, ми працюємо, ми спілкуємось, ми допомагаємо один одному. І ми відчуваємо дуже велику підтримку мешканців міста, служб, які займаються справами і проблемами таких людей, як ми, внутрішньо переміщених осіб. Ми відчуваємо підтримку влади. Дякуємо вам за це дуже. Чим не єдність в цьому місті, чим не соборність цього міста. І так в кожному місті витворюється ланцюг єдності по всій Україні. Ми дуже віримо, що скоро наступить в нашій рідній країні мир, і ми, звичайно, дочекаємося перемоги, не просто дочекаємося, а кожен з нас робить свій вклад потужний в те, щоб перемога настала якомога швидше. І хлопчики, і дівчата повернуться з цієї страшної війни в свої домівки, до своїх рідних. А ті, хто ніколи не повернеться, хто віддав своє життя за волю, за незалежність країни, вони назавжди будуть в наших серцях. Вічна їм пам'ять і вічна їм слава. Вітаю всіх з Днем Соборності України. Слава Україні!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, Що йдуть за свободу. Знає броду, не йдіть по воду, повертайтеся болото, ота, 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 отаман Залужний, то є козак дужий, Україні Богом даний, пеклом наші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашить своїй імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козаченьки справдилось повір'я, освітило шлях на неньку чумацьке сузір'я. Сходить у дзвони і удар навіть його калина, б'є себе у пісті груди, а його не спалено. А на твоєї буде і вчора, і завтра.
Ідея соборності була і залишається нашою базовою національною цінністю. Соборність – це не слово, це наша сутність, це те, що робить нас непереможними, незнищенними, робить нас українцями. Наша єдність є нашою найсильнішою зброєю.